Пленарне засідання сесії міської ради 24 жовтня розпочали зі звіту виконавчого комітету, апарату та комунальних підприємств про виконання програми соціально-економічного розвитку міста за попередні 9 місяців, доповідав міський голова Юрій Бова.
Ну, в основному 9 місяців – це період, коли можна підводити певні підсумки по виконанню робіт в плані благоустрою міста. Якщо по соцрозвитку, по іншим якимось там проектам і так далі ще робота ведеться, то благоустрій в основному 9 місяців – це і підготовка до зими, це основний період. Я коротко пройдуся по тим роботам, які на сьогоднішній день зроблені. Тобто по придбанню щебню і гранвідсіву для підсипки дорог. Оскільки, ну, загалом, якщо говорити про житлово-комунальне хазяйство, воно цікавить 68% нашого населення у тих зверненнях, які поступили до Тростянецької міської ради. Загалом поступило звернень до міської ради, поступило 1391 усне і письмове звернення. Від мешканців міста 1300, 1301. Із них нами було за 9 місяців позитивно розглянуто або виконано, або якісь роз'яснення надалися, якщо люди просили цих роз'яснень. Загалом 64% було вирішено, 35% залишається на реалізації по різним причинам, по нефінансуванню казначейства або по відсутності коштів. Саме тому я саме на благоустрої в першу чергу і зупинюся, оскільки це таке саме болюче питання, яке турбує наших мешканців. Отже, придбання щебню. На сьогодні щебінь лежить весь зареєстрований в казначействі на 19 тисяч гривень. Те, що ми планували по бюджету, в Мехалоні він є, чекає, як тільки буде проплата, з 24 липня він лежить в казначействі. Тобто казначейство оплатило по 12 липня. Тобто ми не можемо його взяти, Мехалона без денег не відпускає. Як тільки проходить платіжка, Мехалона нам надається два вагона щебня, ми їх розвозимо по нашим вулицям міста. Світильники, лампи, двотарифні лічильники і інше. Планувалося 68 тисяч гривень, за світильників закуплено на 55 тисяч гривень. Вони є на базі на нашому підприємстві «Енергоремсервіс». 13 тисяч гривень ще залишається на листопад-грудень. Я думаю, що ми всі ці кошти виконаємо. Круговір фарба фасадна була придбана в повному обсязі, номерні знаки і показчики для вулиць теж, контейнера, замовлені контейнера для 4 контейнера для запровадження роздільного збору сміття теж чекають у казначействі проплати.
Значить, по внутрішньодворовим дорогам по вулиці Татаренка роботи не зроблені, тому що на сьогоднішній день коштів на загальний фонд надходить менше, ніж планувалося, про це буде говорити Анатолій Олександрович Лопатін і причини цього. І навряд чи в цьому році вони вже будуть зроблені, к сожалению. Ямковий ремонт по вулиці Півненка, Міра, Заводська, Калініна та інші. 79 995 було заплановано, всі кошти використані, і цих коштів навіть було менше, ми додавали з іншої статті, що далі зупинився. Ремонт тротуару по вулиці Горького виконано на суму 75 950, значить, і по Червоноармійській, то загалом 75 950, Червоноармійська плюс вулиця Горького до м'ясної лавки. Грейдування доріг виконано із 25 тисяч гривень на 16, 8 тисяч ще нас залишалося, які і роботи зараз виконуються якраз в жовтні місяці. Значить, по підсипці щебнем і іншим будматеріалам ми підсипали частково разними матеріалами, що у нас були на базі, це остатки від шлакового забору, колись на Татаренка демонтувався, іншими будматеріалами, трошки щебня у нас було, загалом із 17 900 на 8 800 ми цю роботу виконали. Поточний ремонт малих парканів, лавочок, містків із 20 тисяч запланованих виконано 18 567. Прибудинкові спортивні майданчики, їх встановлення та благоустрій. 8500 було заплановано, 839 було використано. Це майданчик, який встановлений по вулиці Шевченка біля третьої школи, також ремонт майданчиків в дворах. Огорожа по вулиці Пам'яті на кладбище і вулиця Міра. Зараз монтується по вулиці Міра, вже роботи розпочалися. По вулиці Пам'яті весь забор закуплений і буде після Міра буде встановлюватися на вулиці Пам'яті орієнтовно в листопаді місяці. Поточний ремонт шахти колодязів. 28 тисяч було заплановано, майже 19 використано. Зараз роботи продовжуються. Ремонт головного будинку садиби Кеніга. 20 тисяч гривень було заплановано, другий поверх ми практично лестницю всю зробили, і другий поверх вже готовий, ну, майже до запровадження нових кімнат і, скажімо так, введення його в експлуатацію. Поточний ремонт круглого двору було заплановано 50 тисяч 433 гривні, на майже всі кошти використані. Чищення канав. Всі канави, які нам необхідно було почистити, у нас було заплановано 40 тисяч 702 гривні, 34 тисячі було використано, зараз лише залишилося мусор нам вивезти, тобто, ну, землю, ту, що повичищали з канав, залишилося на трошки коштів. Догляд за зеленими насадженнями, це підсадка, працівники, які їх обслужують, 57 тисяч і 62 використано. Зрізання дерев, 71 дерево зрізано, 55 залишилося ще зрізати заявки, і статті 4 тисяч гривень 32 тисячі було використано. Дорожні знаки з 8 тисяч 5 тисяч використано. Розмітка вулиць. ЖЕУ зараз виконала роботи по пішохідним переходам біля школ, біля дитячих садиків, плюс помітила автобусні зупинки з новою жовтою розміткою. Значить, наступне, стихійні сміттєзвалища, стихійні явища 776 гривень було всього-навсього використано, 1200 у нас ще є в резерві. Встановлені були ліхтарі біля Благовіщенської церкви, благоустрій парку Чайковського, на це було витрачено 25 тисяч 383 гривні.
З початку 2013 року міський голова та його заступники не отримують гарантовану законом надбавку за важкі умови праці. Опозиційні до міського голови депутати годують керівників міста обіцянками. Спочатку пропонували призначити надбавку за підсумками кварталу, далі півріччя тощо. На черговому пленарному засіданні сесії міськради пропозиція виплачувати меру Юрію Бові та його заступникам Юрію Зайцю та Олені Мусієнко надбавку до зарплати вкотре не набрала достатньої кількості голосів. Один депутат, чия позиція була вирішальною, утримався від голосування.
18. Хто проти? Утримався.
Після сесійного засідання він так і не зміг чітко аргументувати свій вчинок.
Один утримався. Рішення не прийнято.
І я маю свою думку.
Ну, а прокоментуйте, чому ви так?
А і там, по-моєму, було не тільки голові, а і всім заступникам.
І заступником.
Я маю свою думку і проголосував так, як проголосував. Питання є?
Тобто у вас є якісь претензії до роботи когось з тих, хто...
По-моєму, свої претензії я висказував сьогодні на сесії, задаваючи питання і виступаючи по різним питанням.
Ну, а стосовно цього питання ми не почули, от вашої думки, до кого у вас конкретно претензії?
Я ще раз кажу, я проголосував так, як вважаю нужним. Свої претензії, і то не всі, я висказав на сесії в питаннях і виступах. Проаналізуйте про те, що зроблено, і там все буде понятно.
Чим чи ким конкретно не задоволений депутат, незрозуміло. Тим часом міський голова Юрій Бова наголошує, що питання виплати надбавки до зарплати особисто для нього не є принциповим. Він не відмовляється працювати навіть на голий оклад. Під час пленарного засідання сесії міської ради депутати одноголосно підтримали проект угоди про партнерство з польським містом Богухвала. Отже, як бачимо, необхідність такого кроку розуміють всі представники громади, незалежно від партійної приналежності.
Для міста, звичайно, це відкриває нові перспективи. По-перше, в будь-якому випадку, ну, між містами Європи існує партнерство, це давня така традиція, є що нам запозичувати у європейських містах, зокрема в тих, що, скажімо так, віднедавна стали членами Євросоюзу, які пройшли цей шлях порівняно, скажімо так, в недалекому минулому. Звичайно, що це буде партнерство, скажімо, не грою в одні ворота, тому що нашим партнерам із Богухвали також сподобалось у нас в місті. Вони зазначили, що їм також є чому у нас вчитися. Крім цього, це, звичайно, буде взаємовигідне партнерство, тому що ті проекти, які вони реалізують за фінансовою підтримкою європейських інституцій, вони вимагають підтримку таких держав, як Україна, які ще стоять на порозі до євроінтеграції. І тому, є, звичайно, в цьому партнерстві фінансова складова, яка цікава обом сторонам.
Мені дуже сподобалось на презентації, яка була проведена представниками цього міста, їхня розвинена інфраструктура, співпраця з Європейським Союзом. Сподобались об'єкти, які є в них в місті, особливо басейн, вода в якому підігрівається від сонячних батарей. Також дуже сподобалось, що у них проводиться змагання з велотуризму. Ландшафт Тростянця, саме Нескучного, також дозволяє проводити такі змагання.
Одне з амбіційних завдань, що ставить перед собою Тростянець на старті співпраці з Богухвалою – тісний обмін досвідом щодо розвитку комунальної сфери.
Особисто для себе, як керівника комунального закладу «Тростянець Комунсервіс», перспективи співпраці міста Тростянець із, я так думаю, що з майбутнім побратимом містом Богуслава, це те, що знаходиться в Польщі, розцінюю в якому контексті. В кінцевому результаті, мені здається, ні для кого не є секретом, що в питаннях якраз розвитку комунальних послуг, на якому рівні знаходиться на сьогоднішній день Україна, і, зокрема, місто Тростянець, і той рівень, який на сьогоднішній день є в Європейському Союзі, він, мабуть, на порядок відрізняється. І просто нам, як жителям міста Тростянця, надається можливість в відрізку часу просто перескочити деякі питання, не набивати синці, а дійсно подивитися, як і яким чином вирішуються питання там, поспілкувавшись з людьми. А якщо до цього ще у нас буде і можливість користуватися якими-то грантами від Євросоюзу, то я думаю, ми зробимо і кількісний, і якісний прорив В наданні і в якості комунальних послуг, які повинні отримувати тростянчани від комунальних закладів.
Поки готуються документи до остаточного кроку міст назустріч один одному, підписання власної угоди про співпрацю, Богухвала уже запропонувала Тростянцю участь у проєкті Євросоюзу на умовах співфінансування, де частка коштів Тростянця складатиме 10%, а вклад Євросоюзу – 90%. Що казати, молодці, швидко працюють і орієнтуються на результат. Якщо так піде і далі, то не лише у Тростянці, а й в Україні все буде добре, прокоментував пропозицію майбутніх партнерів з Богухвали на сторінці в соцмережі Facebook міський голова Тростянця Юрій Бова.